Доброго дня, шановні друзі! Щиро вітаємо всіх активістів і волонтерів екологічного руху Полтавщини, міст, сіл, селищ, учасників 33-го обласного конкурсу заключного етапу колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім», який цьогоріч проходить в онлайн форматі, на жаль, під гаслом «Ми однієї сміливості». Зрозуміло, що всім нам дуже важко працювати в умовах сучасного часу, але в нас все ж таки така можливість є. То щиро дякуємо Збройним силам України за захист, можливість жити, працювати і навчатися, проводити заходи, займатися улюбленою справою. Цього року учасникам екологічної спільноти стали 39 колективів закладів загальної середньої та позашкільної освіти з 32 територіальних громад області. Конкурс, згідно положення, проходив у три етапи: регіональний, зональний та заключний. Та у двох номінаціях: екологічні агітбригади та екологічні театри. Протягом 3 тижнів колективи-учасники демонстрували свою майстерність, екологічну грамотність, діяльність та креативність, вміння вирішувати екологічні проблеми рідного краю. Долучитись до перегляду виступів колективів-переможець ви можете за посиланням на сайті нашого закладу на головній сторінці у анонсах. Нагородні ж матеріали будуть розміщені у розділі «Організаційно-масові заходи». Весь цей час протягом зонального та заключного етапів конкурсу огляду ваші виступи оцінювало наше компетентне журі у складі: голова журі Дулій Валентина Олександрівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Члени журі: Лебідь Ірина Володимирівна, начальник відділу організаційної роботи, звітності та зв'язків з громадськістю Управління біоресурсів, заповідної справи та організаційної роботи Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації. Погребняк Марина Миколаївна, Доктор мистецтвознавства, доцент, завідувач, професор кафедри мистецтвознавства та позашкільної освіти Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Смоляр Наталія Олексіївна, кандидат біологічних наук, доцент кафедри прикладної екології та природокористування Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Тинянко Олексій Григорович, провідний мисливствознавець Слобожанського лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Тож запрошую шановних членів журі до перегляду та оцінювання виступів наших команд. Першими до перегляду ми запрошуємо агітбригаду «Патріоти довкілля» Сагайдацького навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Шишацької селищної ради Миргородського району. Будь ласка.
І зійдеш до вершини скелястої дороги, сміливі завжди мають щастя й перемоги.
Мені здається, еталон агітбригади такої.
І допомагає. У заходах просвіти завжди
Така
Ну да, да.
успіх має.
вона
Дуже, да, дуже гарна ідея така. Загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської Горішньоплавнівської міської ради.
Україна 11-річна заливається сльозами.
Але, здається, весь світ перевернувся догори дригом. 8 років не звертала уваги. Мовчала. Та насправді і останні 3 роки в дитинстві не
Кличе сонце, козацька воля, нехай наші воріженьки поростуть полину.
І всіх інших.
Вони завжди запам'ятаються більше всіх. І вони креативні, от агітбригада, ну вони креативніші, мені здається, від самих документів. Ну, якось класно з цими платками, да, казалось би, що за костюм?
Наступна команда — це в нас агітбригада «Джерело» Чорнухинського ліцею імені Григорія Савича Сковороди Чорнухинської селищної ради Полтавської області.
Чорнухинського ліцею імені Григорія Савича Сковороди. Наш девіз: Наша є турбота, станьмо до роботи. Прибираємо після себе.
Далі. Вони там було і пустувало, да.
Да, там у них вони ж вистраювалися по-різному, і там, да.
Воно так стоять і, да?
Зараз подивимося.
Так, агітбригада «Комин» Зіньківського опорного ліцею імені Зерова Зіньківської міської ради.
Мгм.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття.
Така цікава із тканиною, із
З восточних танців.
Угу. Да.
Це
Затишно.
І хороша пісня прикольна.
До загальної середньої освіти перших третіх ступенів Опішнянської селищної ради.
Добрий день! Ми з України,
Ну, нормально
Голови Миколи Різника долучилися до акції. З вами була екологічна бригада.
Все
Якщо аналізувати всі виступи команд, так, то <clears throat> деякі дотримуються критерії, деякі не зовсім. Розумієте, танець використовується для чогось. Так? Для чого використовується танець? Для того, щоб розкрити суть того, про що говорить у даному випадку ця команда. А з самого початку, от, наприклад, я б порадила керівникам команд, ті, які складають сценарії, щоб це була одна суцільна якась ідеологія. З самого початку взята ідея, і от вона проходить через увесь сценарій. А от, наприклад, де певні рухи, пісні, танці, вони повинні б лише підсилювати цей сценарій. От тоді це дивишся на одному захваті, розумієте? Тоді це цікаво. А екологічний театр «Екосвіт» спеціалізованої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської Горішньоплавнівської міської ради.
Президента. Та твій батько, напевно, багато причин, щоб мати все.
Далі. Хоча от бачите, є ідея, і вони її показують. Вони почали на початку і довели це все до кінця.
Ну, да, це
Стріла, да.
Велосипеда, пішки. Он де про природу дбають.
Настрій підніме.
Так грають вообще.
Так, екотеатр «Паросток» Пологівської гімназії Новосанжарської селищної ради.
Сміливість — це кожен крок назустріч майбутньому. І цей крок ми зробимо разом. Адже ми однієї сміливості!
Класно. Боже, класно.
Тож, шановні друзі, сьогодні завершується заключний етап конкурсу огляду колективів екологічної просвіти «Земля наш спільний дім». Підсумки підведені. Тож для аналізу виступів колективів екологічної просвіти запрошуємо наших шановних членів журі. Будь ласка, Смоляр Наталія Олексіївна, кандидат біологічних наук, доцент кафедри прикладної екології та природокористування Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Дякую.
Безмежно вдячна всім командам, зокрема керівникам і адміністраціях навчальних закладів, які ведуть таку нелегку, можливо, хтось каже, невдячну, але дуже потрібну роботу. Безумовно, дякуємо всім нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо змогу не тільки базово щось робити, а ще і оцінювати, а якщо це заклади, то і готувати такі цікаві івенти, просвітницькі івенти. Дуже приємно те, що ми теж стійкі, тому що в цьому році команд не зменшилося, а навпаки збільшилося. І це показує наш дух український, що в будь-якій ситуації, і навіть в такій, українець має стійкість, так? І має жити, і живе. І навіть коли говорять, що не наразі там, да, говорити про природу, а ми живемо в цьому. Тому, безумовно, це треба робити, і це робиться ще раз від себе особисто, від всіх членів журі, я думаю, вони теж підтримують мене. Дуже велика вдячність керівникам і всім, хто займається цією роботою. Друга теза про те, що чітко відмежовуються уже дві категорії: це екологічні агітбригади, екологічні театри, були в нас ще екологічні шоу, в цьому році не було такого. І бачимо, що більшість команд виступає за певними критеріями, адже є певні критерії до виступів колективів агітбригад і колективів екотеатрів, і за ними члени журі працюють для того, щоб було об'єктивно, щоб були всі поставлені в однакові умови. Тому, звертаючись до керівників, в першу чергу я радила дійсно перед тим, як починати цю роботу, або продовжувати, вірніше, цю роботу, тому що ми бачимо, що команди вже деякі з самого початку цього руху просвітницького, да, і в області у нас беруть участь, і деякі команди, от, наприклад, вони 30 років чуємо, вони не змінюють свої ні гасла, вони не змінюють свої назви. Єдине, що змінюється, змінюються проблеми не екологічні, бо екологічні, які є, вони, на жаль, залишаються в тій чи іншій мірі, а змінюються діти. Тому перед тим, як починати наступний етап підготовки, брати ці критерії і чітко по них відпрацьовувати, але ж відпрацьовувати креативно. Тому що я одразу буду коментувати, різні виступи є, є класичні виступи, але десь щось не зацепає. Да? А є, наприклад, ті команди, які креативлять. Тобто зараз уже не просто стати на сцені і монтаж прочитати, да? Чергуючи його там з піснями, з танцями, а тут зачепити. А зачепити – це креативність, це певні фішки. Відверто кажучи, коли я працювала, оцінювала команди, то я писала, записувала ці всі фішки, а в деяких не знаходила їх, на жаль, а це б значно підвищувало рейтинг цієї команди. Ну і якщо говорити про агітбригади, да, по цих критеріях, от, наприклад, пройдуся, відповідність тематиці конкурсу огляду. Безумовно, що це не повинно звучати, це гасло, впродовж всього виступу, да, але повинні бути дійсно такі знахідки в сценарії, так обіграно, щоб глядач це постійно бачив, щоб це було як нитка, ця червона проходила через весь виступ команди. А вже в якій формі, чи це вірш, чи це колективна гра, чи це, наприклад, сольний якийсь виступ, да, що повинно було бути. І дійсно в деяких команд це було. Оригінальність сценарію. Значить, ну, якщо написаний такий критерій оригінальність сценарію, то чому 4 чи 5 навіть команд от використовували однакову інформацію? От на що це розраховано? Дивіться, я розумію, що важко починати і, ну, придумувати цей сценарій. Простіше зараз зайти, загуглити там хто, як і все. Але на що це розраховано? Ми ж розуміємо, що це бачать усі. Бачать усі. І коли і той подивився, і той подивився, значить десь буде оце пересікання. Наприклад, там, да, зменшити їздити на автомобілях там, чи там сміттям. От, я думаю, хто слухає, той себе впізнає. Тому це дуже, ну як вам сказати, це знімає бали вашого рейтингу, тому що це запозичення. А запозичення, ви ж розумієте, як зараз про доброчесність зараз говориться на всіх, як то кажуть, ну, на всіх рівнях. І, до речі, оригінальність, ну це вже на режисуру, напевно, да, більше виходить, коли, наприклад, ми хочемо активізацію залом, да, зв'язок показати, і от руханки, наприклад, да, і от кажемо там сміливим це, і разів 12, розумієте, я вже на четвертому, мене це нервує і робить не пропаганду, а антипропаганду, тобто я вже не хочу брати участь в цій руханці на четвертому, а їх там 8 чи скільки разів. Тому це треба теж зважати, тобто результат бачити, да, і потім на нього, для нього працювати.
Відтворення та пропаганда народних традицій. Ну ми ж українці. На сьогодні це звучить як, ну, найбільш гостро. І мова наша, і наші певні речі, і, ну, і наші танці, ідентичність нашу. Це треба показати. Як показати? Не обов'язково, от, наприклад, там вдів вінок і тоді, о, пішла вже народна творчість, або дідуся, бабусю показати. Я зараз неупереджено, але скажу, от патріоти, можна називати, да, команди? Патріоти довкілля, такий епізод, коли Пивоварова, значить, за Пивоваровим, да, палички оці барабані і все, і один хлопчик ззаді тримає цей тризуб, да, і з ним працює. От розумієте, ну, мороз по шкурі йде, по шкірі, значить, це дійсно патріотично. І навіть коли ми працювали, то знаходили місця цій народній творчості, наприклад, в костюмі. Так? Якщо це пояс червоний, ну так можна ж на нього посадити наші квіти, орнамент якийсь чи що. Ну да, взяли рушники там в епізоді пронесли, і це вже народна творчість. Знаєте, от воно повинно бути, а не щоб, наприклад, той, хто вас слухає, ну в даному випадку, от я говорю про себе як члена журі, да, відшукував це, тому що є такий критерій, і він оцінюється аж 5 балів, якщо 3 бали, я перепрошую, якщо цього немає, то це нулі. Не можна зараз цього не враховувати. Висвітлення різнопланових аспектів екології. Ну тут так, я вам скажу, що всі питання екологічні, вони є актуальними від глобальних до локальних. І знову ж таки, різні погляди сучасні. Знаєте, от не було, наприклад, про амброзію, наприклад, в виступах, да? Це проблема чи не проблема екологічна? Ну, це проблема, але ж це не тільки екологічна <laughs> проблема, це і плюс тут є, тому що амброзія, коли потрапила вона, наприклад, да, в певну флору, вона збагачує цю флору, а ми говоримо зараз про біорізноманіття. Тому як ми подаємо ці проблеми, правда? Значить, по-сучасному, або, наприклад, от прибирання є в сценарії, включають, наприклад, заходи і пишаються результативністю, що ми там прибрали береги річок, або ми там прибрали сміття. А чи точно це наша задача, чи точно це екологічний захід? Розумієте, ми прибираємо, бо хтось накидає. От я про це говорю. Тут треба трішки обігрувати. Не накидати треба, а не прибирати. От в цьому фішка. Наприклад, той же самий екран, який є на сцені, в запису ми бачимо, але він пустує. Пустує, а він би міг підсилювати на фоні те, що говорять або презентують артисти. Далі, виконавська майстерність. Зрозуміло, що різні діти, різна гра, Значить, але зрозуміло, що в виступах колективних, якщо ми говоримо про агітбригади, це повинна бути команда. Це повинна бути команда. Якщо ми говоримо про проблеми, то якщо всі говорять 5 учасників про проблеми, а один або інертний, або десь посміхається, він нівелює всю гру, всю роботу інших. Тому це командна робота, треба цим жити. Тому, якщо ти сам через себе це пропускаєш, тому і це на сцені видно. Якщо ні, це просто так, да? От сказав своє слово та й все, не забув і слава Богу. Ні, це не спрацьовує, сцена цього не прощає. Естетика костюмів і реквізитів. Знову ж таки, була команда не в цьому році, колись була, коли я запитала свою колегу, як там на зональному конкурсі, вона відповіла, команда перевдягалася 8 разів. Тобто 20 хвилин на сцені, ми бачимо це все, але коли діти шукають можливість перевдягнутися, накинути ту накидку чорну, бо ми зараз в такій жалобі, ми ворі, да? Але потім от природа оживає, ми її зняли, ну зовсім вже інший ефект, хочеться жити, хочеться творити. Тому треба теж це продумувати. І реквізити, вони повинні працювати. Як презентація електронна доповідачу допомагає, так і реквізити повинні не заважати, а повинні працювати. І дуже класно, коли виходить, що ці реквізити неначе самі ходять, їх не поклали, їх не взяли, от вони самі з'являються. От є такі команди, які включаються і відпрацьовують це, ну, це режисура, напевно, да? Щоб не помітили цього всього, да? Але щоб це було органічно. Ну і володіння увагою глядача. Безумовно, якщо раніше це були руханки, тупне, стукне, там це одне, але ж можна глядача активізувати і не тільки ось отак, а можна десь промовчати, можливо, да, красномовно десь, або, наприклад, підібрати таку музику, щоб так, щоб глядача. Ну, відверто кажучи, була команда в цьому році, коли там не закликали, <laughs> наприклад, рухатися чи що, але я була вся разом з цією командою і жалкувала, що за віком я в неї не потрапила. <laughs> Так що все можна робити. Якщо це агітбригади. Якщо ми говоримо про театри, там інші критерії, безумовно, і тут потрібна гра кожного, і оригінальність сценарію, і так далі, то хочу сказати, що в мене є таке побажання, не зауваження, а побажання. От, знаєте, на початку хотіла сказати, що так хочеться оце все побачити уже вживу. Я думаю, що й діти цього хочуть, що не всі емоції, не вся гра може передатися через, наприклад, це знімання, так?
Не всю іскру можуть діти передати, правда? А ми чекаємо цього. Але, знаєте, от треба, можливо, дітям говорити про те, що коли навіть їх знімають і нема там членів журі, або, ну, що таке члени журі? Ці ж команди повинні працювати на глядача, так, у залах там, чи десь в колективах, щоб вони грали і цю емоцію доносили до глядача, а не просто один до себе. Да? Коли повернувся там в бік і говорять там щось тихенько, це не сприймається. Дійсно, треба говорити, передавати, але все ж таки не випускати з поля зору глядача. Це виконавська майстерність, це рівень режисури, і на це треба звертати увагу. Ну і в театрі ж, да, костюми, сцена, все це повинно працювати. Ще раз, добре, що ми знову в цьому кожен рік, слава Богу, да, знову дякуємо нашим захисникам, правда? Дякуємо дітям, які ростуть. І я хочу сказати, що дійсно, хто бере участь в цих заходах, той виросте, ну, на 200% сумлінною, свідомою, екологічно людиною, розкутою, сучасною. До речі, говорячи про це, процитую одного з керівників команд. Коли я запитала, як вам вдається бути сучасними от у виступі своєму, в сценарії, все, мені керівник відповів, що я даю можливість підбирати музику і пропонувати все дітям. І тому, знаєте, от коли «Калина», це дуже добре, це наша патріотична пісня і все. А от коли нові пісні, та ще в композиції і в оригінальності подання їх дітьми, які переживають біль всю і все, що зараз робиться, це дуже дорого коштує. Тому ще раз дякую за те, що ми сьогодні побачили, почули, що ви нас ще раз занурили в це дійство. Воно повинно бути як шоу, да, на всіх сценах і міста, і районів. І мало.
Отже, шановні друзі, настав хвилюючий момент оголошення переможців. У номінації «Екологічні агітбригади» третє місце посіли агітбригада «Комет» Зіньківського опорного ліцею імені Зерова Зіньківської міської ради та агітбригада «Едем» Човнофедорівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Опішнянської селищної ради.
На другому місці агітбригада «Патріоти довкілля» Сагайдацького навчально-виховного комплексу, загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Шишацької селищної ради Миргородського району Полтавської області. І переможцем стала агітбригада «Екологічна варта» спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Бугаївської Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. У номінації «Екологічні театри» третє місце посіла екотеатр «Червона стріла» Криворузького ліцею Семенівської селищної ради. Друге місце здобули екотеатр «Екосвіт» спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Бугаєвської Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Ну і, звичайно, переможцями в цій номінації стали неперевершений екологічний театр «Паросток» Пологівської гімназії Новосанжарської селищної ради. Отже, дякуємо всім учасникам, вам, діти, педагогам, керівникам команд за вашу небайдужість, чітку екологічну позицію, таку дуже потрібну і корисну роботу. Команді ж переможеці ми побажаємо успіху на всеукраїнському конкурсі колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім». Дякуємо всім учасникам. Все буде Україна!